У фондах Педагогічного музею України зберігаються запрошення 60-х-70-х років ХХ століття на різні заходи для дітей та дорослих, пов'язані з освітньою тематикою. Цим запрошенням ми присвятили окрему віртуальну виставку, аби показати, які з них готували і друкували, і як вони виглядали візуально. Загалом для виставки було взято 58 запрошень з фондів музею, а саме запрошення 60-х років 18 одиниць зберігання та 70-х років 40 одиниць зберігання на освітні заходи у таких містах, як Київ, Бердянськ, Донецьк, Ужгород, Харків, Чернівці, Сімферополь. Найбільше запрошень від установ з Києва і аж 30 із них на події та заходи від Палацу піонерів і школярів імені Островського, сучасна назва Київський палац дітей та юнацтва. Ці запрошення відрізняються своїм яскравим художнім оформленням. Палац піонерів та школярів запрошував на гуртки, свята, кінопокази, зустрічі для школярів, клуби, лекції, диспути, літературні ранки, майстер-класи, тематичні тижні тощо. Наприклад, запрошення на свято гри та іграшки, кіноранок «Скрізь у тебе друзі», зустріч з майстрами «Золоті руки» з робітниками заводу «Арсенал», концерт студії циркового мистецтва молодих робітників заводу «Арсенал», захід «Коровай, коровай, кого хочеш вибирай», вечір старшокласників «Твій світ захоплень», диспути «В чому щастя людини», культурність, інтелігентність, що це, чи все тебе стосується, океан знань, твоя романтика, новорічні бали старшокласників та інше. Запрошення також часто адресувалися вчителям та освітянам на святкування Дня вчителя, на з'їзди вчителів, виставки, форуми з дня народження Тараса Шевченка, на концерти, пленарні засідання, ювілеї та зустрічі, які проходили у Жовтневому палаці, будинку вчителя, Педагогічному університеті імені Горького, нині НПУ імені Драгоманова тощо. Загалом запрошення як вид друкованої продукції і як музейний експонат наразі майже не досліджений. На сайті Віоліті продають деякі запрошення радянського періоду, хоч українських запрошень там дуже мало. Наша виставка є першою спробою представити у віртуальному просторі узагальнену інформацію про запрошення на освітні заходи 60-х-70-х років та їх зображення. Більше запрошень знайдете на сайті Педагогічного музею України.